Привіт, у нас тут розпочинається гра. Гра розпочинається у нас, що, що у нас дев'ята відкрита кваліфікація, перший ігровий день, другої відкритої кваліфікації, там другого спліта. Коротше, там ось така вон велика назва, тому одразу поїхали дивитись за іграми. Ну, як завжди, starting, да, ось все, все з'явилось, все, все, все. Та написав я R, написав. Так, у нас, ну, Фростборни німці грають за синю сторону, за червоні грають перувіани, перувіани грають. Он, здається, повна назва в них називається Peruvian Style, но вирішили просто підписатись Перувіани в таблиці. Я з таблиці копіював все, так що якось так. Хм, іспанський колектив. Да, у нас е, виходить так, що всі чемпіони, які з'явились, пройшло вже два тижні, заборон ніяких немає, граються live patch. Тому Мілія бан, е, як його, Каміла бан. Нарешті смолдерів не буде. Я сподіваюсь. Ну, в Wild Rift нема ще смолдера, да? <laughs> То, сука, страшно. Ну, проте є зікси, є корки, і це, ну, то воно теж якось задумуватись змушує. Тун-тун-тун. Скоро буде. Ой, ой, не тре... Ой, не треба, не треба, не треба. Я не хочу. Юмі бан. Ну, слухай, оце я розумію. От Юмі занерфлена в хламіну і все одно її банять. Ой-ой-ой. Гагарін з'являється, каже, ну, перша людина в космосі, я готов. Я готов у... улітати. Ясік Наутілус. Так, я, ну, на всяк випадок нагадую, якщо в мене вилітає зараз Loop, Loop Games або Game Loop, я до хлопців з ем ем іду на Twitch, просто там будемо, ну, буду в них піратити контент, якби так. Вай, Сіндра, Гарен, слухайте, а, а як ви це комбіть будете? Сіндру бафнули, да, я не сперечаюсь сильно. Кейтлін, да, добрала. Чому не Варуса? Марга... <clears throat> Джон, я не розумію червону команду. Я ось так дивлюсь на це все, я...
Ладно, у синьої команди є поки що дамаг, є невеличкий фронт, їм потрібно добрати ще трохи демеджу. Або фронта. Саппорт у нас танк буде по-любому, мідлейнера вони з... Що вони роблять з мідлейнером? Нічого вони з мідлейнером не роблять. Можливо, там ну, дійсно буде Сіндра. Або, може, то був байт, її просто показали і все. Червона взяла контроль, в них є Наутілус під Ясо. Я би ще б добрав би замість Моргани, добрав би, ну, Діану в ліс, ну, просто, ну, персик. Врив Діани, просто масове підкидання з ульти, і туди Ясо залітає. Ну, це складно зробити в соло куну, якщо ти, ну, тренуєш цю комбу, то вона працює постійно. Діана сильна, Ясо сильний, ну, грати можна. Акалі забанили, Кайсу забанили. І Джинксу забанили. Бояться вони грати проти цих чемпіонів. Показують, показують, що можемо зіграти будь-кого. Беруть Джакса як контрпік одразу. Хоча який контрпік, там Гарен вже є, тут ну, проти Гарена бери кого хочеш. Бери Даріуса. Ну, вирішили взяти Фіору. Мені здається, навіть ну, Даріус ну, теж був би непоганий. Небага... Непоганий вибір. За що Орна? У, у, Орн, ну, вон Вексік не грає, но Вексік навчив, що Орна потрібно <laughs> банити. Тут просто таке наділо, що це іспанці, іспанці грають, ну, скріми проводять он, он тренування один між одним більшість часу, і тому ну, Вексік привчив людей банити Орна. То он, он тому це вже як ну, собака Павлова. Ну, лампочка загорілась, он слюни потекли. Ну, тут так само. Драфт почався, Орна потрібно забанити. Спробуй грати фултанком в дуелі. <clears throat> Люцана добирають. А де ваш late game? Late game Фіора, да? Фіора, Моргана, Ясо. А з цього боку, а з цього боку набрали. Ну, фрост, фростборний. Ну нащо? Зайра mid, Люкса Кейт. Ну, Люкса Кейтлін, да, складно стояти, неприємно, но там, <laughs> там Ясо Наутілус просто на топ. Ой, на ботлейн підуть. Для сьогодні я точно не гратиму, я згорів повністю. Я теж не буду, це перший луз. А я на стрімі згорів, тому що в мене телефон почав перегріватись. Взагалі гра згорнулась, викинула. І я такий, ну, пожалуйста, ну не треба. Так, що в нас? дванадцять... десять секунд, так. Game loop, я в, те... я в тебе вірю, ти, ти зможеш. Я впевнений, що в тебе все вийде. Минулий раз ти працював як, я не знаю, як боженька.
Так, а що в мене? В мене тут, здається, трохи... А, не, не всі повідомлення. Оп, і завантаження, правильно? Ну, повинно піти на завантаження, да. Зараз головне, щоб швиденечко все пішло. А, три хвилини затримку виставляю. Ну, ми зараз розмовляємо три хвилини з вами про все, що завгодно. До, і потім ідемо грати, щоб люди не казали, що там прийшли, десь піддивились, під, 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 ну, подивились там. Ну, ну, щоб не було ніяких проблем потім до мене, до, до нас, так. Ти сильний, ти нам покажеш цю гру. Ну, GameLoop поки що, бачиш, тупить. шістдесят два відсотки, він такий каже, ну, окей. Я спробую впоратись. Якщо ще чаю мені би собі замовити, та спробуй замовити чайочок. шістдесят два відсотки, да, так їх залишається на тому ж самому місці. А є десь анімовані? Мені здається, GameLoop вирішив сьогодні трохи по цей, повимахуватись.
I think I might get bored. It's like we met before. I always get ignored. I don't exist. It's alright, I'm fine.
Ну, їх, в принципі, він повинен був завантажити. Ладно, дивимось. Я, якщо що, тут дивлюсь у хлопців, вони так само ще розмовляють, нічого не відбувається, тому... Тому поки що не завантажені, поки що не завантажені, якщо ні, то одразу йдемо до Манга Маракуї, будемо спілкуватися разом з ними. Ні, походу, GameLoop, ну, все ж таки вирішив трохи по цей, піти відпочити.
Розкладка, як можна поміняти, все можна пограти, на геймпад можна переклю... перемкнутися, на клавіатурі можна грати спокійно. Ну, слухайте, Wild Rift непогано працює. Тільки в мене тут recall не тут стоїть взагалі. А, що ем ем? Так, ладно, давайте спробуємо тоді що зробити правильно. Вийти звідси і спробувати заново зайти. Ну, вирішив. Та ні, ну зараз все буде, Джон. Я впевнений, що він зможе швиденько все добрати. Гра все одно поки що ще не почалась, там ще чекають три хвилини, тому ніяких проблем з цим не повинно возник... ну, виникати, тому що я ж одразу казав, що ми чекаємо саме ну, три хвилини затримки.
When I seems lost, thoughts lead you astray. Then I cry, then I
Ось він видає помилку, не хоче. Ну, доведеться піратити контент. Зараз ми ще разочок спробуємо. Якщо ні, то ні, то йдемо одразу на Манго Маракуя. Я просто не знаю, з чим це пов'язано. І, ну, можливо, краще. Ну, дійсно, постійно піратити його. Цей контент. Ну, він якось один раз я працюю, другий раз я не працюю, тому рандом. Велика річ. Так, все буде добре. Зараз, зараз подивимось. Якщо ні, то завжди можна, ну, подивитись за, ну, в режимі спостерігача. Аб- обзервером. А зараз все буде. Зараз давайте.
Може, за німцями не можна спостерігати, але може потрібно, щоб був хост іспанців. Іспанці тоді, ну, кра... ну класно все показують. Опи поїхали на завантаження. Ти ж, ти ж зможеш? Чи не зможеш? Ні, чомусь не може. Нама- на- намагається, намагається завантажитись, но проблеми, проблеми, проблеми. Взагалі викинуло? Слухайте. Ну, BlueStack хоча б робить ці приколи, він завантажує в гру. Догружає тут. Ці вирішили не робити цього. Чи, чи буде, чи не буде? Буде, не буде, буде, не буде. Ставеньки став. О, закинуло все ж таки на завантаж... на екран завантаження. Ні, а тут. А, ні, пішла. Слухай. Ну, в нього є, коротше, дві стадії. Він може вилетіти на екрані драфта. Він може вилетіти на екрані, ну, коли шість відсотків завантаження, тридцять два, шістдесят два і вісімдесят чимось. Він інколи, ну, тупить і все, і, коротше, таки каже, все, я, я пішов відпочивати. Ну, як я зрозумів, це, коротше, у, у багатьох так. Є люди, які стрімлять через планшет, в них такого немає. Якщо ну, ну, хтось використовує, як я, ці емулятори, то там вилітають ігри. Підвисають, вилітають, завантаження інколи з першого разу не проходять. Ну, слухайте, давайте одразу я на три хвилини вперед пролічу. У нас багато чого відбулося за п'ять хвилин. Ну, потрібно три хвилини поставити. І, і далі буду налаштовувати це все. Там скільки? шість з половиною, на чотири хвилини навіть можна проходити спокійно. Тобто бійки пішли, бійки, а ми це все пропускаємо, ці розміни пропускаємо. Бах, тут перший kill для Фіори був. Ну, слухайте, там Стомі дуже гарно розіграли, ну, вийшли на low H P всі. Там ще далі пішло. Ну, тут Вай. Вай kill у відповідь. чотири тридцять два потрібно. Якраз таки на першому тавері. Ой-ой-ой, ні, ну іспанці дуже сильно роз... он роздають лящів. Іспанці просто показують. чотири двадцять вісім.
Десь так, і вс-, і все, поїхали на звичайну с-, так. Одразу так, інтерфейс. Менше, карту менше, все, поїхали. Да, далі дивимось, майже, ну, майже офіційна трансляція. Все, поїхали. <clears throat> З-, на залізо три розвалі гол. Ні, а там же нема. Там є платина, є голда і є один майстер, здається, три мітки. Всі, всі інші чаліки. Тут Ніка пішла, слухайте, вай, ти так не треба так підставлятись. О, це, це Моргана через людей. Ну як це мене бісить? Слухайте, да, ну, ну, я цього не розумію. Нащо Моргані зараз людей? Ну, з іншого боку, да, там всі такі. <laughs> Triple kill для Вака. Вака. Ну, Вака зараз просто знущається з усіх. <clears throat> Так, все. Я, я майже готов, я майже налаштувався. І, і все? І, і, і це ще один kill, і це godluck. І як зупиняти зараз цього молодого, який іде з рахунком? Мені аж тут тупо до Зайра дві тисячі вісімсот, у Люциана сім тисяч вісімсот. п'ять тисяч переваги просто на, на одному місці, на одній позиції. Ладно, там дві тисячі на фон Фіорі, окей, я розумію. Здається, німці щось переплутали. Ну, може, неправда там голда з платиною грає. Ну, вирішили спробувати побігати, а їм тут іспанський каток підкинули. Це ще один kill, слухайте, для Томі. Ні, тут... <laughs> Ой, Наутілус прийшов, каже, привіт. Я те, я теж хочу кіли залутати на халявку. Ой. А, а може ми не будемо дивитись другу гру, слухайте? Ну, ну то, тут нема шансів. Ну вони зараз, ну, ну, он цією пушкою, ну, просто mid відкриють. Їм би зараз виходити, але вони кажуть, ні, ми будемо до останнього бити. Ой-ой-ой, під, ну підставився, підставився. Форготом А Д К просто каже, я і на Ясу розкатаю. Ой-ой-ой, а тут спіймали і тут вбили. Фіора, Фіора, нащо ти так? Полоскотали Томі трохи, Томі так байдуже, ляща отримав, каже, комари якісь літають, щось плюються.
Флеш вибила, а ні? <laughs> Та на що флеш віддавати було? Люкса, що трапилось? Чому? Чому, Люкс? Чують, як це сім один? Тепер німці відчують, як це сім один. Ну, можливо. А в мене є лише одне питання. Я зараз хочу подивитись за... Так, трохи вище потрібно поставити. От мені не, не подобається. Все вище поставили. Далі, Моргана, ти що робиш? Моргана ще й вежу потанчила. А Наутілусу байдуже, в нього є вармог, він зараз від вармога відрегенить собі ну, фул хп. Все, ми підходимо до вежі, у, у Наута майже фул хп. Ось вам і контроль. Та тут не контроль, тут просто справа в рівні гри. Просто гап по всіх позиціях. Е, в принципі, ти диви, у команди та зліва, у німців, Люкса контроль, Зайра контроль, Вай контроль дає, Кейтлін контроль дає. Нема адекватного фронтлейна, нема адекватного дамага, вон, який не може, ну, вліт... ну, от Люциан не може дуже швидко дати damage. Ну і тут просто показують, що ну, гроші все ж таки мають значення, є предмети, і ви нас просто так вже не вб'єте. І Люциан скористався тим, що ну, проти нього Зайра стоїть, він вісім тисяч попереду йде. Всі гроші на ньому, можна так сказати. Ну як всі. вісім тисяч на ньому і десять тисяч на всю команду розмазані. Так, червоних контроль є. Я не спорю. І в лейт вони непогано скейляться. Там просто Зайра не потрібна. Якщо ви бажаєте так зіграти, я би на, ну, на мід, якщо ви на мід бажаєте брати мага, я би взяв би або Грагаса, ну, з такими розкладами, або Грагаса, або Галіо. Ну, Галіо ну, погано б ну, зайшов, а от Грагас би зайшов їм взагалі дуже гарно. Там є і розкидання, є і відкидання, є і пуза, який їм би онстомпив цього Люциана. Поки там іде бійка, нам просто показують, як Моргана самостійно забирала дракона. Їй ніхто не заважав. Проблема Гарен, ну, ну, просто ти не бачиш, хто проти тебе, береш Гарена і якби і все на цьому.
Ну от Гарен. <laughs> Гарен намагається бити Фіорі, Фіорі байдуже. Ну слухайте, це kill. Зайра зробила все ж таки kill. Віддефали, віддефали Nexus, якщо б Зайра зараз би bubble не спіймала. А там і Еха, там і шляпа, там демеджу дуже багато. Тут я ще згоден, но можна вон зіграти через Еха. Ну, правда, у Вай щось не... Якісь проблеми у Вай були з Люцианом, там Донвака забрали, он зняли shutdown дуже великий. І слухайте, Вай вже майже наздогнала по кіла, ой, по голді свого опонента. Томі таки каже, ну ось так. Йшов попереду три тисячі, вже тисячу відстаю. Тому, ну, Вака, давай грати обережніше. Ну, можливо, це був такий bait, знаєте, що, типу, ні, ми грати не вміємо, ми не розуміємо, що, як потрібно грати, і тут таке. Ну, все там двадцять, ну, майже двадцять тисяч переваги, давайте. Давайте від... будемо відіграватись. Відігруватись. Ну, це дивний move, що вони взяли і, цього Ясуо на позицію A D carry. Вони щось знають. Ой, не, не спіймав, но тут помста прийшла. Прийшла тонутевна афроамериканська помста. І ще й вифлешився. Сховався за щиточком з повітря, пішов далі бити. І, скоріш за все, на цьому зараз гра завершиться, слухайте. Да, ми трохи попереду, ніж У М М іде. На, вони все ж таки вирішили зіграти через е, драк... Ой, на шорчика. Викликати Мега-Годзілу і з Мега-Годзілою піти забирати вже гру для себе. Бах, Люкса М В П, Люкса вкрала, Люкса молодець. Слухайте, а німці веселі. От, от кажуть, що у німців немає вони чувства гумору. Ні, є. Взяли Люксу, використовують Люксу, як так і потрібно. Вай, <laughs> Вай просто бігає. Вай каже, я бажала пограти на Сіоні, но виріш, но мені дали цю Вай, тому буду просто бігати по колу, як і Сіон. Ну, погано, що немає пасивки, ну, вон, з якої можна збирати для себе всі. Мінус Джоня. Люкса знов flash дала, знов вийшла. Годзілу б'ють, просто Годзілу ніяк не можуть он відпустити. Годзіла тікає. Замість того, щоб Годзіла зараз пішла і забирала вежі, Годзілу загнали на свою базу і сказали, йди геть звідси.
Да, тут дивишся, двадцять хвилин, нуль кілів, нічого не відбувається. Тут жесть, тут м'ясо, тут все поїхало. Нічого, ми... Ну, ну через два тижні буде плей-офф, там буде теж там, деякі ігри дуже обережні. Да, гра, гра вже завершилась. Цікаво, хто переміг. Ну, дивлячись по вежам, мені здається, що перемогла синя команда. Вони якраз таки пішли на Power Spike зараз, ну, програють вже лише п'ятнадцять тисяч якихось. Ну, що там п'ятнадцять тисяч, то ж, ну, взагалі нічого, правильно? Правильно. Там паті розформована, люди повиходили. Та конфрім, конфрім, до оста... дивимось до останнього, додивлю, то будемо дивитись. Це мі- мінус три сайди, Наутілус влітає з хука в Nexus, но, ну, каже, я не зміг підтягнути, не вийшло. Мега Годзіла бафає міньйонів, каже, давайте, давайте до останнього, я міньйонів бафаю, вони нас не пройдуть, Гарен, Гарен тікає, Мега Годзіла, нічого не залишилось, ХП не залишилось, часу не залишилось, і відходять, відход... відступають. Мега Годзіла все ж таки заде... задефав. З'явились, зараз будуть дракона забирати. Кому, кому дістанеться дракон? Моргана каже, я, я буду забирати дракона, я буду забирати. Тут Вай підходить, Вай каже, ні, Моргана, ти не забереш. Гарен ще до Моргани, Морганка ховається в жоню, вифлешується і забирає Вай. Замість дракона каже, ладно, дракона не віддали, заберу для себе Вай і все буде добре. Все так. Дракон це Моргана! Ну, Моргана каже, то, то був такий план. Все, забрали душу вогняного дракона і зараз готові завершувати гру. Ух, підтягнув, підтягнув, но тут кажуть, нагадуємо, гра завершилась, вийдіть, будь ласка. Reconnecting to game. Все, на цьому Манга Маракуя першу свою гру перемогла. Сподіваюсь, на другу гру не буде зараз таких приколясів і швиденько зможемо розпочати другу гру. <coughs> Redemption, да, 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 готові, готові. Я, я, я сподіваюся, вони чекають на мене тут. Ось так. Ось якось так. Дрей, да, Дрейк негідник, Дрейк все задоджив. Давай, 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 давай. Ти зможеш. Ти, ти зможеш, ти сильний. Так. Ладно, дякую всім за увагу. Побачимось вже в наступній грі. У... Так, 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 так. З чатиком на перерву, а з вами до наступної гри. Пока.